Всем привет, сегодня мы будем гулять только по я не умею переделывать голоса других, значит, если что, то я вам, то я буду обычным голосом на всех балакать. Начинаем. Так, ну начинаем. Блин, ну ви знаєте, що я не вмію катати, на що ви мене сюди привели? Аліна, не тринди. Ось сама навчилась кататися, а сама трындить. Це я тринжу? Так, девочки, давайте спокійно все буде. Да, девочки, давайте спокійно і научимося прибить їх. Боже. Так, ну що, девочки, давайте навчимося прыгать. О, прыгать я вмію. Давайте. Вау! Чего? Не, а что, не ожидали? Ти тепер. Ну, ну і ладно, я зроблю хорошо. Ай! Як це больно. М. Більше я не піду. <laughs> Мія! Блін, вона сама моя лучша подружка. Все, ушов. Нафіг я пішла з нею. Хучечки, ху-ху. Прийдеться багато мені роботи робити. То Мія вже мені дуже довго вчилася, то мені вже навчилась катати. Все, до побачення, до побачення, до побачення, до побачення, до побачення. Короче, всі попрощалися. А то кататися якось трудно. Давайте пацани позвемо погуляємо. Давайте, да. Давайте гуляти, а то я вже стомилась, як чортик ходячий. Так. Да, давайте гуляти, а то я чувствую, сьогодні буде важко з Аліною. Вони вже погуляли. Хлопці, давайте вже підемо додому, а то я бачу, як уже стемніло, і треба вже йти додому. Ну все, мама вже закрила штори. Давай перетягатися, давай. Це моя, це твоя. Так, ну що, я пішла. Пішли зі мною спати вже, а то вже темно. Тільки я зніму вуха, а то буде тепло нічкою. Всегда було тепло.
На кладовці на нашій. Е, Так, і ще, папа, ти зараз не це.
Все, спокійної ночі, спокійної ночі. Пока-пока.